Хлопці, тримайте, може, у вас там ще дерева будуть.
Я сделала. Так мало кота.
Я і Оля.
Пень.
У нас А. Апостоли пішли в похід. Б. Зійшов Святий Дух і В. Ісус народився.
Миша.
Святий Дух, правильно. Так, всі відмічаємо правильний варіант. Так, друге запитання. Що з'явилося над головами апостолів у день П'ятидесятниці? А. Коронки. Б. Маленькі вогняні язички. І В. Птахи.
Б.
Б. Що саме? Вогники, маленькі вогняні язички. Правильно. От день П'ятидесятниці, коли зійшов Святий Дух на апостолів, у людей з'явилися такі язички, вогники над головами. Є клей. Пробуй чим хочеш. Давай скотч.
Мне нужнее.
Тримай. Бери клей. Ось ножиці. Тримай.
О.
Ірмочка, давай я тобі допоможу, тут він трошки засох. Бачиш? Так.
Можно зеленый?
Конечно, можна.
А для чего? Надо.
Например, цветочки. Як думаєте, були там цветы?
Конечно.
Конечно, рисуем цветы.
Да. А. Я это мой. Я это это мой. Это
Це дуже добре.
Это Это утро.
Ой, давай. Давай, це да.
Я знаю, как сделать, поэтому так рисую.
Це буде довго?
Ну, у нас багато часу є.
Это
Можемо пофантазувати.
Ты делаешь.
І от уявляєте, цей е, чоловік Савл, він ходив і вбивав людей, які сповідували Ісуса Христа. От, наприклад, такого, як я, могли убити. Або як Олю, як Жору, як Назара могли вбити, уявляєш?
Я
А что я?
Ну, бачиш, а Савл убивав таких людей.
А где этот вот как?
І от одного разу
А меня нет.
Я тебе сильно.
він ішов, і тут бац, і він нічого не бачить. Його осліпило.
Что?
Як думаєш, що? Що його осліпило?
Бог.
Бог.
Правильно! Бог каже, навіщо ти мене живониш, Савл?
Не, не так. Я тут сделать.
І тоді Савл покаявся, і він зрозумів, що Ісус приніс велику жертву задля його спасіння.
Вот вот так. Давай вот это. Нет, это давай вот это. Давай.
А що Ісус такого зробив для людей?
Ничего.
Як це нічого?
А я знаю.
Ірма, ти що?
Я знаю.
Кажи, кажи, Назар, що він зробив?
Он на кресте за нас и за грехов.
Да, уявляєте? Ви б змогли отак от померти за якусь людину? М, Бачите, а Ісус пожертвував своїм життям заради нас, щоб ми могли жити.
Я выиграл.
Вот это давай.
Давай, давай по
А что это написано?
Нас не синий.
Що шукаєш? Так от синій. Фломастер?
Да.
Вон там.
Вона, вона місто в серцях наших, в житті, в житті нашому. Свобода і вибір людини. Це така насущна тема, де ми кожен день знаходимося в випробуванні, і ми вибираємо чи свободу, чи вибір. Який вибір в нашій, в нашому житті зробити.